Вітаємо! Божого вам благословення!
Сьогодні ми бачимо, що люди створили на землі всі умови для самознищення і продовжують руйнувати рай, створений Богом для людей. Безмежне використання ресурсів планети на створення засобів знищення людей приводить до руйнування екології. Парниковий ефект ставить людство на грань виживання. Вже все готово до Третьої світової ядерної війни.
Гонка озброєнь, війни, терор – це сучасні реалії світу. Замість активізації боротьби з екологічними проблемами починається війна в Україні, яка приводить людство на край термоядерного катаклізму, кінця світу. Ілон Маск пропонує Україні здатися, тому що не встигне втекти на Марс до початку Третьої світової війни, яку наближає війна Росії проти України.
Люди розробляють штучний інтелект, роботів, які вже зробили маси людей непотрібними на виробництві, які можуть поневолити або знищити людство. Наука без Бога – це сатанинські знання, які принижують, розтоптують і знищують людей.
Бог створив нас по своєму образу і подобі, не для того, щоб якесь залізяче панувало над нами або знищувало нас. Він хоче, щоб люди жили у раю, створеному ним на землі, щоб ми були його дітьми.
Тому людям потрібно вивчати Слово Боже, жити Словом Божим, розмірковувати над Словом Божим і над тілом Христовим, церквою, і отримувати життя вічне на небі, а не в пеклі з чортами і демонами.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.